Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. сто дев'яносто шість ударів за добу по Запорізькій області. Під ворожим вогнем дванадцять населених пунктів. Найбільше окупанти гатили з артилерії по Гуляйполю, Малій Токмачці, Новоандріївці та Малинівці. Запустили сотню дронів по прифронтовим містам та селам. Люди не постраждали. Є дванадцять повідомлень про руйнування будинків. Українська веслувальниця, військова Нацгвардії втекла до Росії. Зрадниця Лариса Жалінська, родом із Запорізької області, напередодні повномасштабної війни працювала на муніципальному телеканалі Запоріжжя. Тепер втікачка в Москві роздає інтерв'ю руснявим пропагандонам та кричить, що завжди вважала себе руською. У Запоріжжі на Алеї пам'яті зникли дві призми на честь полеглих захисників. Їх пошкодили вандали. У міськраді повідомили, призми наразі відновлюють та незабаром повернуть на місце. Винних ще треба знайти та покарати. Зрадив державу, гнитиме у тюрмі. п'ятдесятитрирічного прокурора з Токмака Сергія Мітленко засудили на п'ятнадцять років. Зрадник працював в прокуратурі майже двадцять років. З початку повномасштабки колаборант виконував вказівки рашистів, агітував до співпраці з ворогом місцевих жителів та пропонував гроші за участь у псевдореферендумах. еф пі вішки нищать, міномети добивають. Бійці сто двадцять восьмої бригади тероборони безжально б'ють ворога на Запоріжжі. Купка руснявих стала тактичним добривом для української землі. Русаки влаштовують провокації проти всього українського. В окупованому Бердянську рашисти розклеюють наліпки на об'єкти з написами українською мовою та хизуються цим у соцмережах. Крім того, відкрито погрожують депортацію українцям, кому не подобається Росія. Падлюки. Сидітиме під вартою до двадцятого лютого. Бердянському нардепу Олександру Пономарьову суд продовжив перебування у СІЗО. Пономарьова затримали влітку двадцять третього року. За версією слідства, він співпрацював з окупантами в Бердянську, постачав їм паливо та перереєстрував свої підприємства за законодавством Ерефії. Наразі суд розглядає докази та свідчення у справі. Виявили ще одне сміттєзвалище в Олександрівському районі Запоріжжя площею понад півтори тисячі квадратних метрів. Екоінспектори направили вимогу до міськради ліквідувати звалище до двадцятого січня. Продавав наркотики у СІЗО, у Запоріжжі судитимуть кримінального авторитета. Чоловіку п'ятдесят дев'ять років, він продавав ув'язненим канабіс та метамфетамін. За це йому світить до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна. семидесятирічний рекорд побито у Запоріжжі восьмого січня було плюс дванадцять градусів. Це перевищило історичний максимум тисяча дев'ятсот сорок восьмого року для цього дня. За повідомленням гідрометцентру, аномально тепла зима спостерігається через атлантичні циклони. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.